І всім привіт, друзі! З вами я, Кроксік. І перше відео на моєму каналі. Ми сьогодні виживаємо з моїм колегою Megavolodia8. Він пішов добувати дерево. На жаль, він не може говорити. Ну, сьогодні ми, в принципі, в першій серії сходимо в шахтуньку. Так. Може, побудуємо якийсь мінімальний будиночок собі. Ми швидше перед цим грали. Є. Дуже довго шукали деревню на одному дивному сіді. Так, добуваємо камінь. Так, кирочка. А ти можеш в чат писати. Треба йому написати. Треба її забрати, зйомочку, і назад. Ти можеш писати в чат. Так, давайте ще, в принципі, на кірочку і сокиру, так, бо я сьогодні планую отак чуть-чуть розвитись вже в наступній в серії. Ну, в принципі, і в наступній серії підемо в шахту. Ну, можна ще на меч, щоб відбиватись від мобів. Дерев'яну кирку я поки що викидати не буду, я ще попробую неї знайти вугілля, а вже потім користуватися кам'яною. Чи надо? Що надо?
Камінь? Верстак? Поставив. Я не знаю, що йому надо. Боже. Ржака повна. А от і ще не в цій серії. Ми вже в цій серії знайшли желізко. Головне, щоб він не дивився на нас так. Що типа ми ще не добули желізяку. Головне, щоб він нас не вдарив. Він написав чат желізо дав. Желізо віддай. Такий. Кстати. Ой, ё-моё, там ще желізо і там кріпери. Ну, ви, в принципі, бачили. Обоюдно. Боже. Друзі, ставте лайк, якщо вас задобують ці нові тренди, особливо квадробери оці. І це лапка та палапка. Ні, може, комусь подобаються ці нові ігрушки. Ну, боже, цей квадробер він. Я не знаю, як його правильно назвати. Квадроберінг, квадродроберінг, квадробери. Коротше. Коротко і все. <clears throat> Чому ж не виходило відео? Карта першого сюжетного летсплея вже майже готова, друзі. Вже майже перша серія буде скоро на каналі. Так, давайте добудемо ще цей вугольочок. Тут ще вроді угольочок. Я не бачу, та чи ні. Все. О, добре, що він не замітив. Він же має факела. То може ми аж десь вже вечором виліземо. Ну, я не буду тут довго сидіти, я ще піду зараз шукати овець, щоб ми потім як абоби якісь не сиділи і чекали в якійсь землянці день.
Так, думаю, ця серія не буде довгенька. Хвилин. Зараз я добуду ліжка. О, чули якісь звуки. Щось ніби як хтось грає на піаніно. Ну, цей вугілля я не знаю. Давайте добудемо його, але зараз буде тож. То бу де ш вугілля на виході з шахти. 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 О, во. Во тут. Оце. А. А я пішов. Там, певно, спуск далі не йде. Там добудеш вугілля. Там. Там. Якби ти бачив, що я показую там. О, вівечка. Давайте, одну ми вже знайшли. Боже. Не звертайте увагу, що до мене хтось дзвонить. То якісь абоюдники дзвонять. Я був раз підняв трубку, вони кажуть: "Обоюдно ти квадробер". Ну, я й вибив. Стоп, мені цей світ дещо нагадує. Як я виживав з оцьої абобою Megavolodia8. Виживали на 1.20. Та, на 1.20 або на 1.21. Я вже не пам'ятаю, яка то була версія. Ну там вже були ці вищі. Та, на 1.20, що 1.21 не було. І то був дуже похожий сід. Спавнився в лісі, там теж були шахти. І І коротше. І там я там був знайшов спавнив, і ту кімнату я зробив як хату. В мене 5 шерсті. Інтересно, а Боба має більше? <laughs> Є-моє, тут за вуглем желізо. А я прийшов спитати. Може, сьогодні тут переночувати? Ну все, я казав, що ми тут жити не будемо. Бляха, маха. Я там десь верстак забув. Я лишав його. Що він в мене? Мій верстак? А, точно, я його тобі віддавав. Він в мене. Стоп, а як ти знав, що я шукаю верстак? Два ліжка. А Бобі одному і а Бобі другому скидуємо, а Бобі першому. Я тут спать буду. Спимо. Я сплю. О, спать. Боже. Так. А! Я ще й ну чуть не задихнувся. А в мене сокира є. Факели забрати. Ми ж хату будемо будувати, ні? Що? А. Пічку. Точно. У мене більше.
Скільки в нього? 15. У мене теж 15. Рівно. Обоюдно. Ой, я зайшов в тренди. Я на кондиціях. Ні, деколи буває, що ці тренди такі якісь здаються не такими, а коли сам той тренд кажеш, то ніби нормас. Б'ють! Я надіюсь, ви це шукали. Чого він собі верстак не скрафтив? Я добуваю кремінь. Ну що, ад не за горами. Якщо хочете другу серію, то набираємо на цій серії хоч 9 переглядів. Лайки я поки що не прошу. Потому що я такой. Ти не вмієш ставити павутину? Ти теж це бачиш? Павутина тримає гравій. Павутина тримала гравій. Якщо згори дивитися, то знаєте, це як застьопка, якщо ти маєш собі кофту і вона застібається. Це та як оця ширинка, тільки розстобнута. Потріпала її життя. Зараз, о, напевне, буде вже 13 вугля, але я хочу, щоб на 14 лишилось. Боже, що він тут делає? А, він вже збирає ресурси на хату. Тоже собі збиратиму. Хавать. Він теж не має хавки. Тому я собі йому жару. Треба помагати бездомним людям.
Що не так? Ми в Майнкрафті зараз без хат. О, я зараз вже поїм, але сире. Ну тому що дивіться, у мене просто зараз голод скінчиться і все. Я тупо вмру на початку. Люблю грати з таким голосним звуком, щоб аж вуха роздирало. Боже, це походу мені. Що? Воно так голосно. Все, я вже два з'їв. В принципі, ще ті абобів жарим. Абоба. Ну, давайте 10 переглядів, не 9, 10. А якщо набереться 15, то може запустимо нову рубрику Schoolboy в Майні. В принципі, це не українська гра, але було би прикольно зробити. Так, зараз. Так, я вернувся. Так, про що я ж там? Ну, і можемо могли б зробити якусь рубрику Schoolboy. Schoolboy. Було б прикольно, але я не хочу копіювати прям ту рубрику. Хоч в мене є тільки один абоба, але в цій рубриці буде один секрет. Именно в цій абобі. Он будет твоим батей. 9%. Абоба. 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 Так, я поставив телефон вже на зарядку. Ну, в принципі, зараз побудую якийсь мінімалістичний корпус домика і можна було б на цьому вже закінчувати. Абоба.
Я би ще хотів знімати, знаєте, так можна було кожен день би знімати отаку рубрику, типа сервер. Я граю на сервері одному. Це мій любимий сервер, ну. Грав. Зараз просто не там, де можна так грати, бо тому що чуть-чуть Wi-Fi слабенький і не пускає мене на сервер. Ніяк, навіть на своєму інтернеті не пускає. Тож, їсти. Де ти? Що за дерево? Teammate. Ми з ним затімилися. Він любить лазити в шахти. Йому треба знайти алмаз швидше мене. І так. І все, я вернувся. Знаєте оцей тренд? Пф, обоюдно, обоюдно. Пф, обоюдно. Пф, обоюдно. Обоюдно. Коли побачив на вулиці квадробера, та пішов ти в сраку. Нащо діти придумають квадроберів? Дивіться, це ще не так. Діти стають плентроберами. Знаєте, що це таке? Plants vs. Zombies. Гіпноденс, денс, денс, гіпноденс. Оця абоба любить гіпноденсити. У нього був старий YouTube канал, який він забросив. Там було дві серії Plants vs. Zombies. А потім він почав знімати FIFA. Може, колись і будуть такі рубрики на моєму каналі, ну. Ой. Я б чихнув. Вибачте. Ну, поки що мій телефон на щось таке жорстке не способен. От що показує мати жорсткий телефон. Що? Путь обоюдно. А, типа, я б чихнув, ну да. Він мене просто чує. Ви не звертайте увагу, ця боба мене чує.
<laughs> Я вирішив поспати біля Абоби. Це моя лєшка. Дивись, він мене вдарив. Боже, я поставив пічку. Я хотів дістати меч. Отут десь можна було побудувати домик. Але ви подивіться на цього обоюдно. Ми з ним грали на одному сервері. Ой, світі. Ну, можна сказати, сервер просто на двох. Це світ на двох. Не знаю, багато. Деревна! Ти це бачиш? Ну, а я ні. Безконечна жрачка. Все, на прев'ю відео буде деревня. Оця Боба і я. А Боба? Ну що, думаю, на цьому помалу будемо закінчувати. Так, зараз. Ну, а що ж, на цьому ми будемо закінчувати, друзі. Якщо хочете другу серію, то набираємо 10 переглядів. Якщо хочете з Ковбой Ранвейсю Абобой, то набираємо 15 переглядів. Ну і або 10, щоб продовжити цю друге відео. На цьому всім па-па, з вами був Кроксік і Абоба. Всім па-па-па.